Пальчикова гра "Лісові звірята". Раз домовились звірята круг ялинки танцювати. Заяць, білки рудолиці, вовк, кабан і дві лисиці. Тільки в норах їжаки настовбучили голки. Дорогі нам сну хвилинки, ми і самі, як ялинки. Давайте ще раз повторимо таку пальчикову гру "Лісові звірята". Раз домовились звірята круг ялинки танцювати. Заяць, білки рудолиці, вовк, кабан і дві лисиці. Тільки в норах їжаки настовбучили голки. Дорогі нам сну хвилинки, ми й самі, як ялинки.